Антикорупціонер Шабунін, який потрапив в корупційний скандал, заявив, що справа проти нього, яку ведуть правоохоронні органи, це є крок на шляху до корупційного авторитаризму Зеленського. Уявіть собі. Приплів. То може Зеленський змусив Шабуніна вступити в лави Збройних сил України? Може Зеленський його змусив сидіти все в хаті, на балалайці грати і зарплату щомісяця отримувати від Збройних сил України і премію. Але не бути в військовому підрозділі і не виконувати ніяких завдань. Він заявляє, що так. І це головний антикорупціонер України. Уявіть собі, які інші навколо нього. Це все покидьки на зарплаті в е, грантодавців тих е, західних, східних і місцевого олігархату. Це все шобло. І те шобло підтримали дві фракції Верховної Ради України. Фракція «Голосу» і фракція Порошенка. Теж покидьки. І його ще підтримали понад п'ятдесят громадських організацій, різні медіа тощо. Уявіть собі, яка це банда, яка це сила. І це опозиціонери. А інша банда у владі сидить. І ці дві банди нас з вами грабують і винищують. Вже Україна вже, вже руїна, дійсно руїна. Український народ на грані зникнення, а вони далі ніяк не нажруться. Ми повинні щось робити з тим, ми повинні рятуватися від отої влади, від тої опозиції, від тих антикорупціонерів. Порятунок є. Єдиний. Якщо ви, панове українці, на наступних виборах оберете мене і таких, як я, у усі владні ешелони. Щоб ми взяли оту банду і владу, і опозиційну, взяли її за горло і вирішили з ними питання. Щоб вони не розповідали, що бути в Зе Ес У і не бути ніколи в Зе Ес У, лише зарплату отримати, це є норма. Тож, панове українці, гуртуємося, сідаємося і перемагаємо, пам'ятаємо, що в єдності наша сила, в єдності не навколо того шобла, який там гасла голосі виголошує, а щоб українць, з українцем був друг і брат, щоб у нас була спільна з вами мета. А мета у нас має бути будова соборної і величної держави, українського народу, що це які Шабуніни, Арахамії, Мустафи, ще які там є оті правоохоронці, право, антикорупційні діячі і правозахисники, ото все чужинське шобло, щоб вони собі були десь, але не у нас, а у нас, щоб в Україні панували українці, щоб ми з вами в Україні панували.